Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Вже майже 10 років Івана була розлученкою. 10 років, як її чоловік заявив, що йде до коханки. Вона й досі пам'ятає до останнього слова їхню розмову в той вечір, коли, прийшовши з роботи додому, застала його за збиранням валізи. Він засмутився, що не встиг піти, що доведеться виправдовуватись і дивитися дружині в очі. Він сказав, що не збирався кидати її, але так вийшло. Це була лише інтрижка, но з ким в його віці не буває. А потім коханка заявила, що вагітна, і він не може залишити сина без батька. Адже ж Іванна його розуміє? Так, вона розуміла. Вона добре знала, як чоловік мріяв про дитину. То нехай же вона не ображається. Це життя. Адже вона за 8 років шлюбу так і не змогла йому народити. Так, планувала ЕКЗ, але це 50 на 50. А тут готове маля з мінімум зусиль. І йому тепер не потрібне її ЕКЗ. Він незабаром стане батьком. Ні, нехай вона не думає про нього погано. Він не наволоч. Він досі любить її. І тому квартиру лишає їй. Нехай живе. У неї все ще буде. Нехай навіть не сумнівається. Адже вона красива і хазяйновита. Якби не дитина, він ніколи б в житті її не покинув. Бо любить, бо був щасливий з нею, і тому що йому було дуже комфортно поруч з нею. Вона все розуміла, але все одно було дуже боляче. Приходила до тями довго. Навіть до суду на розлучення не пішла, щоб зайвий раз не бачити зрадника. Найняла адвоката, який приніс їй потім свідоцтво про розлучення. Про те, щоб влаштувати особисте життя, Івана навіть не замислювалась. Вона більше не хотіла таких розчарувань. А то ще, що сталося з нею, може повторитися, навіть не сумнівалась. Рано чи пізно її наступний обранець заговорив би про дітей, яких вона не змогла б йому народити. Чоловіки звертали на неї увагу, намагалися познайомитися, запросити на побачення. Вона була красивою та приємною у спілкуванні. Знайомі дивувалися, як її чоловік міг проміняти таку жінку на когось. Ну не буде ж вона всім і кожному розповідати про своє безпліддя. Івана навіть кілька разів сходила на побачення. Подруга змусила. Але потім категорично відмовилась. Не було жодного бажання продовжувати стосунки. Ну навіщо давати комусь надію, якщо точно знаєш, що побачення було першим і останнім? Швидше за все, вона досі кохала свого колишнього чоловіка.
Того вечора, який вже багато років нічим не відрізнявся від сотень попередніх, у двері хтось подзвонив. Іванна спочатку не хотіла відчиняти, потім все ж таки попрямувала до дверей, вирішивши, що, можливо, сусідці щось знадобилося від неї. Відкривши, більше, ніж здивувалась. На порозі стояв її колишній чоловік. Він посміхався винувато. «Можна?» – запитав, не привітавшись. «Привіт. Чого це ти тут раптом?» Трохи прийшовши до тями, спитала жінка. «Розмова є», – відповів, але так і не дочекавшись запрошення, перепитав. «Ти мене впустиш?» «Ну, заходь», – все ще дивуючись, простягла Іванна. Про що вони можуть говорити через 10 років після розлучення? Цілком чужі люди. Вона б його зараз і не впізнала, зустрівши на вулиці чи в супермаркеті. Якийсь ніби заношений, потертий, як піджак із секонд-хенду. Начебто і є залишки лоску відомого бренду, але дуже вже довго ношена річ, яка не має жодної цінності, навіть не зважаючи на відомий бренд. Вони влаштувалися на кухні. Іванна запропонувала чай. «Твій трав'яний?» – уточнив гість. Жінка посміхнулась. Він ще пам'ятає про її чай? «Так, такий буду», – сказав. Він м'явся, крутив чашку з чаєм, поки не пролив кілька крапель на стіл, але все ще не починав розмову. Іванна вже збиралася попросити його на вихід. Завтра рано вставати. Навіщо ці гості? Та ще й такі. «Ів», – нарешті сказав чоловік, пригадавши, як скорочено називав її колись. «Я хочу до тебе повернутися». «Що?» – не зрозуміла жінка. «Що означає до мене повернутися?» Це було так несподівано, що зовсім не було схожим на реальність. «А як же твоя дитина?» – стала уточнювати, адже він покинув її через сина. «У мене їх вже двоє», – посміхнувся гість. «Вітаю». Подумавши секунду, Іванна поцікавилась. «Ти вирішив їх залишити і повернутися до мене?» Це питання не застукало його зненацька. Він добре знав, що відповісти цій жінці. Те, що він досі не може її забути, що колись прийняв неправильне рішення і 10 років за те розплачується. Його коханка виявилася жінкою меркантильною та скандальною. До того ж, вона і господиною в домі та матір'ю для його дітей була нікудишною. І врешті-решт кинула його з двома синами, поїхавши кудись за кордон зі своїм коханцем. А його попередила, щоб не чекав та не сподівався. Дітей вона повністю довіряє йому. Вона зрозуміла, що не створена для сім'ї, тож нехай не ображається.
А ти оригінальний, перебила його Іванна. Невже ти думаєш, що про тебе тут згадують і досі чекають? Я ж могла й заміж вийти або зустрічатися з кимось. Немає в тебе нікого, впевненим тоном сказав чоловік. Я дізнавався в твоєї подруги. Отже ж, подумала Іванна про довгий язик своєї подруги. Я їй задам по перше число. Але подругу вона могла зрозуміти та дуже переживала за неї, адже бачила, як Іванна чахне на очах, намагаючись впоратись з душевним болем після розлучення, як не може забути та розлюбити свого чоловіка, як у неї не складається особисте життя через це. Ну, знаєш, якщо я одна, то це не означає, що зустріну тебе з розкритими обіймами. Так, я розумію. Тільки мені йти нема куди. Що означає нема куди? Ти ж жив десь до сьогоднішнього вечора. А діти твої де зараз? З ким вони? Діти мої в моєму домі з моєю тещею. Але я не можу туди йти. У мене більше терпіння немає на цю сварливу жінку. Вона пиляє і пиляє мене кожну секунду. Виявляється, що її дочка Зозуля, яка кинула заради коханця своїх дітей. І це моя вина. Я в її розумінні паршивий чоловік і батько. Почекай, ти мене, звичайно, вибач, але навіщо мені твої проблеми? Перебила його розповідь Іванна. І взагалі, мені рано вставати. Чи не міг би ти вже додому піти? Івочка! Погляд гостя став благаючим, на очі навернулися сльози. Можна я в тебе залишусь? Ні, про це не може бути і мови, скрикнула жінка. Ну, хоч на одну ніч впусти. Благаю, доведе мене теща до гріха, сил немає її буркотіння слухати. Так прожени її. Що тебе зараз із нею пов'язує? Чужа людина. Квартира ж твоя? Навіщо вона там взагалі? Та вона дітям мати їх недолугу замінила. Вона їх виростила, якщо чесно. Та й не впораюся я сам із двома пацанами. А няньку наймати грошей чимало треба. Теща ж безкоштовно все робить. А, то ти непогано влаштувався, посміхнулася Іванна. Ну да, краще нема куди. Тільки чомусь ніхто не заздрить, втомленим голосом промовив чоловік. Дивлячись на нього, Іванна раптом згадала, яке перше враження справив, коли відчинила двері. Стало шкода. Може, він жалкує про те, що колись прийняв неправильне рішення. Він, мабуть, все ще її кохає і не переставав кохати. А що йому тоді залишалось робити, ставши заручником обставин?
Добре, залишайся, у вітальні ляжеш. І без дурниць, суворо попередила чоловіка. Той зрадів, поліз обійматися, але вона його різко відсторонила. Те, що вона дозволила залишитися в неї, ще нічого не означає. Вона ще сама не знає, як ставитися до всього, що відбувається. Вранці він здивував, вставши раніше за неї і приготувавши сніданок. Він навіть згадав, що колишня дружина любить каву без цукру та сир. Ідучи на роботу, Іванна навіть дозволила йому поцілувати себе в щоку. Домовилися, що зустрінуться увечері вдома та про все поговорять. Можливо, вона встигне за день прийняти рішення, як бути далі. Вона вперше за багато років не могла дочекатися закінчення дня і як на крилах летіла додому. На неї там чекав коханий. Виявляється, вона так втомилася від самотності, і вона не проти повернути свою сім'ю. Повернути те, що 10 років тому було її щастям, її сенсом життя. Окрилена прийнятим рішенням, що дасть колишньому шанс, вона не одразу почула телефонний дзвінок. Він був наполегливим та довгим. Подивилася на екран незнайомий номер. «Алло», – відповіла. «Іванно, це ви?» У слухавці пролунав жіночий голос. «Так, а з ким я розмовляю?» «Це Оксана, дружина вашого колишнього. Не кидайте, будь ласка, слухавку. Мені потрібно з вами поговорити». Голос жінки був благаючим. «Ну, добре, слухаю вас». «Не по телефону. Я недалеко від вашого будинку зараз. Де ми могли б зустрітися?» «Ну, якщо ви недалеко, то підходьте до кав'ярні на розі. Ви не пройдете повз. Я вас там чекатиму». Оксана зовсім не виглядала так, як малювала її уява покинутої жінки. Адже чоловік міг покинути її заради виключно дівчини модельної зовнішності. А Оксана була невисокою тендітною жінкою без особливих чіпляючих прикмет. Темноволоса, коротко стрижена. Привітавшись і замовивши собі склянку води, вона спитала. «Він же у вас вчора ночував?» «Так, він попросився на ніч, але в нас нічого з ним не було. Він спав у вітальні». Іванна чомусь вирішила, що зобов'язана сказати цій жінці, що в неї з її чоловіком нічого не було. Оксана тільки пильно подивилася на неї і сказала: «Я у вас хочу вибачення попросити». «За що?» – не зрозуміла Іванна. «Вибачення треба було 10 років назад просити. Що ж вже тепер?»
Коли ми познайомилися з вашим чоловіком, я була зовсім молодою дурепою. Він виявився таким галантним, таким уважним, освічувався в коханні, дарував дорогі подарунки. Я була на сьомому небі від щастя. Про те, що він одружений, дізналася вже після того, як завагітніла. Повідомила йому радісну новину, а він візьми та й ляпне. От тепер, мовляв, є вагомий привід піти від остогидлої дружини. Ви не уявляєте, в якому трансі я була. Ніколи за жодних обставин я не зазіхнула б на чиюсь сім'ю, повірте мені. Ну, а будучи при надії, не ризикнула його прогнати. Прийняла. Розписалася після вашого розлучення. Тільки ж недаремно мудрі люди кажуть, що на чужому нещасті свого не збудуєш. Все якось у нас не клеїлось. У нього то робота, то друзі, то відрядження. Я маму до себе з села покликала, бо сама не впоралася б. Друга вагітність була дуже складною, а його ніколи не було поруч, ні щоб підтримати, ні щоб допомогти. Він мені сказав, що ви погана мати, нічого вдома не робите, і взагалі, що ви зараз залишили його з тещею та дітьми і поїхали на відпочинок із коханцем. Який коханець? Оксана гірко засміялась. Це він з одного ліжка в інше стрибає. Я його вчора вигнала, бо більше не в змозі терпіти його розгульне життя. Мені так спокійніше. Ну, а від мене ви чого хочете? Так попередити вас хочу, розповісти, що за людина ваш колишній чоловік. Адже він сам сьогодні зізнався, що до вас повернувся. Дурепою закоханою називав, що ви його у будь-який час і в будь-якому вигляді приймете. Вдячні будете, що згадав про вас, що любите його не так, як я, невдячна. Від цих слів Івана спохмурніла. Вона розуміла, що жінка, що сиділа навпроти, могла сказати все, що завгодно, аби повернути собі чоловіка. Оксана зрозуміла її. Ви можете не вірити мені, ваше право. Якщо чесно, я зустрілася з вами не для вас, а для себе. Тепер моє сумління чисте. Я попередила, а ви вже робіть, як вважаєте за потрібне. І, до речі, він вам тоді сказав, що йде до мене через дитину? Це неправда. Мої діти йому ніколи не були потрібні. Він, здається, окрім себе, нікого більше не любить. А зараз пішов, бо я нарешті схаменулась і перестала бути для нього зручною.
Іванна чомусь повірила цій жінці, яку колись ненавиділа і бажала їй найгіршого. Вона навіть була вдячна Оксані, тому що їй дісталося те, що спочатку було підготовлено долею для Іванни. А в цьому нічого хорошого не було. Вийшовши з кав'ярні, жінка відчула, що з плечей ніби впала якась важка ноша. Її душа нарешті звільнилася, а серце відкрилося для нового кохання. Своєму колишньому вона ж, звичайно, вказала на двері. Нехай в іншому місці шукає собі шанувальниць та прислугу. Вона не збирається вдруге наступати на ті самі граблі. Адже довкола стільки хороших чоловіків. Навіщо витрачати життя на поганого?